Фракція "Європейської солідарності" підтримує цей законопроект, але насправді, колеги, тут справа не лише у реєстрі, спрощеній чи не спрощеній реєстрації у цьому реєстрі волонтерів. Справа набагато глибше, тому що, на жаль, ми зараз живемо в реальності, коли у нас масово переслідують волонтерів і волонтерські спільноти. І якщо наприкінці вересня було сорок шість проваджень щодо якогось нібито не такого ввезення гуманітарної допомоги, автомобілів для фронту, то вже за різними даними є понад п'ятдесят три. І хоча справа публічно дещо притихла, насправді вона рухається і переслідування відбувається. У нас живемо в реальності, коли ми маємо правильних і неправильних волонтерів, тобто своїх, приофісних чи не своїх волонтерів. І в результаті ті, хто свої, вони є в марафонах, вони усюди висвітлюються, а не своїм, будь ласка, кримінальні справи, перевірки і багато різних проблем. У нас відбуваються також дивні сепаратні наради, на яких напрацьовуються різні законопроєкти, але депутатів від опозиції і не своїх волонтерів туди не запрошують. У нас є багато зараз моментів, таких як, наприклад, коли військові адміністрації мстяться за розголос про кримінальні справи проти волонтерів і блокують можливості включення реальних волонтерів у системи «Шлях». Тому в даному випадку ми маємо допомогти волонтерам, бо без них зараз би ми не втримали армію. І я закликаю правоохоронні органи перестати переслідувати волонтерів. Я закликаю військові адміністрації зробити режим максимального сприяння. Нам розказують, що зараз армія на сто відсотків буде забезпечена формою, а служба логістики доповідає лише про сорок відсотків спроможності і на шістдесят відсотків розраховує саме на волонтерів. І в реальний час біди саме волонтери тримають нашу державу сьогодні. Тому руки геть від волонтерів і максимально працюємо для України.